Провал, катастрофа, страждання. Якими словами можна описати виступи наших клубів у єврокубках за останні декілька сезонів?
Фавбет, Фавбет, Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Якщо ми будемо варитися в власному соці і задовольнятися тими моментами, які є, то ми будемо падати, падати в таблиці коефіцієнтів. Ми ніколи не будемо більше грати в Лізі чемпіонів, в груповому раунді Ліги чемпіонів. Ніколи. Може бути і така історія. От я зараз допускаю таку можливість, що ми, можливо, ніколи більше в житті не будемо грати в груповому раунді Ліги чемпіонів. Наша команда. Ну, ніколи так не можна говорити, але найближчі там років п'ять, сім, десять. Ми вилетіли з Ліги чемпіонів. Вперше за двадцять років не буде представлено там української команди.
Що ж робити? Яка поточна ситуація України в таблиці коефіцієнтів? Хто є основними суперниками на найближчі сезони і які ми маємо перспективи? Все це ми розкажемо далі в сюжеті. Почнемо із загального. Цього сезону українські клуби вже заробили дві цілих двадцять п'ять сотих бали за кваліфікацію єврокубків, тоді як торік ми мали лише нуль цілих вісім десятих. Така різниця зумовлена декількома факторами. По-перше, загальна кількість очок торік ділилася на п'ять команд. Цього сезону ми представлені чотирма клубами. По-друге, з другого раунду кваліфікацію до Ліги чемпіонів розпочав чемпіон «Динамо». Нагадаємо, що минулого сезону тодішній переможець чемпіонату «Шахтар» напряму потрапив у основний етап Ліги чемпіонів. Що ж награли в цій кваліфікації наші клуби? Дві перемоги «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів проти «Хамруна» забезпечили киянам єврокубкову осінь і додали балів у таблицю коефіцієнтів. Але далі були дві поразки від кіпрського «Пафоса», подальший виліт у фінальний раунд кваліфікації Ліги Європи і болючі один три від «Маккабі».
Сьогоднішня гра «Динамо» не подобається багатьом уболівальникам. Виникає багато питань до гри. Не хочу говорити нічого поганого і хорошого, а просто намагаюся розібратися як звичайний уболівальник «Динамо» зі сторони. Я не знаю, що у хлопців в голові. Вони мальтійців перемагають, і таке враження, що свято велике створили. Всі виходять, ха-ха-ха, хі-хі-хі. А що потім? Дивишся і думаєш, для чого взагалі грати в Єврокубках? Грайте тоді в чемпіонаті України. У гравців просто немає характеру. Іноді переглядаю матчі зі «Спартаком», і якщо порівнювати їх із іграми нинішнього «Динамо», то плакати хочеться. Шкода, що так все відбувається. І тут не справа в логістиці, як кажуть деякі динамівці. Ви отримуєте великі гроші і головою повинні відповідати за результат. А логістика, важка дорога, потяги – це не ті відмазки, які повинні бути на такому рівні.
Шахтар пройшов фінський Ільвес у першому раунді кваліфікації Ліги Європи. Нульова нічия у матчі відповіді як неприємний осад. Україна не дорахувалася нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних балів в таблицю коефіцієнтів. Далі були дві яскраві перемоги у протистоянні з Бешикташем, за що команді Турана можна сміливо казати «браво». В третьому раунді дві нічиї із грецьким Панатінаїкосом і виліт у серії пенальті до Ліги конференції. Також нічия у першому матчі раунду плей-офф Ліги конференції із швейцарським Серветтом, де гірники суттєво переважали опонента. Полісся встановило рекорд серед українських клубів. Житомирці змогли виграти у двох матчах кваліфікації Ліги конференцій. Полісся – це перший український клуб, окрім «Динамо» і «Шахтаря», який за п'ять років зумів пройти два раунди кваліфікації. Спершу не без проблем пройшли андорську Санта-Колому, а далі пролізли угорський Пакш. Представника одного з конкурентів у таблиці коефіцієнтів. В раунді плей-офф випала Фіорентина. Проти італійців болючі нуль три у першому матчі, але в будь-якому разі для команди Ротаня цю єврокубкову кампанію можна вважати успішною. Повністю провалився наш віце-чемпіон Олександрія, яка відлетіла від сербського «Партизана» нуль шість за сумою двох матчів у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Загальне враження від виступу українських команд у цій кваліфікації Єврокубків аж ніяк не можна назвати приємним.
Нині такий рівень нашого футболу. Нічого ти не вдієш, треба пережити якось. Сумно дивитися, чесно кажучи. Незрозуміло мені одне. Може, майстерності не вистачає, але найстрашніше, що самовіддачі немає. Просто відбувають номер на полі. Я дивлюся дуже багато матчів. І коли чемпіонат України, то ще не так помітно, бо в принципі всі команди майже рівні. А от коли грають у Єврокубках, просто не хочеться дивитися.
Яка зараз ситуація в таблиці коефіцієнтів для України і як вилізти з цього вкрай неприємного становища? Далі буде багато цифр, але не лякайтеся, ми все пояснимо. Почнемо із загального положення. Нинішня кампанія впливає на розподіл путівок у сезоні дві тисячі двадцять сім — дві тисячі двадцять вісім. За основу беруться коефіцієнти асоціації в останні п'ять сезонів. Зараз Україна аж на двадцять сьомому місці, тобто про перспективу мати команду напряму в Лізі чемпіонів можна поки що забути. Для цього потрібно бути щонайменше одинадцятими. Тепер до більш реальної картини для нас. Розглянемо місця з двадцять другого по двадцять дев'яте.
Аби отримати невеличкий бонус, можливість нашому чемпіону стартувати з другого кваліфікаційного раунду в Лізі чемпіонів, потрібно бути саме на двадцять другій сходинці. Ключові суперники для України – це Болгарія, Азербайджан, Словенія, Словаччина, Сербія, Румунія та Угорщина. Така собі компанія, правда ж? Так, до слова, Кіпр тут двадцятий, Ізраїль дев'ятнадцятий, а Швейцарія шістнадцята. Але не будемо сильно відволікатись. Краще розповімо, скільки команд залишилося у конкурентів і, що важливо, в яких турнірах вони грають. В Угорщини залишилося двоє представників. Ференцварош програв один три Карабаху і, швидше за все, гратиме в основному раунді Ліги Європи. Дьор обіграв два один віденський Рапід, тож має гідні шанси на Лігу конференцій. У Румунії три команди, але швидше за все ця кількість зменшиться щонайменше до двох. Стяуа залишає шанси як на Лігу Європи, так і на Лігу конференцій. У першому матчі плей-офф вони зіграли в результативну нічию із шотландським Абердіном два два. Університата Крайова обіграла турецький Башакшехір у першому матчі плей-офф Ліги конференцій два один. А ось Клуж фактично вилетів два сім від шведського Геккена. У Сербії залишилася лише Црвена Звєзда, яка мінімально поступилася Пафосу один два в плей-офф раунді Ліги чемпіонів. У Словаччини тільки Слован, який програв перший матч Янг Бойс нуль один у плей-офф раунді до Ліги Європи. У Словенії дві команди, обидві в Лізі конференції. Цельє мінімально обіграв чеську Остраву один нуль, а от шанси Люблінської Олімпії геть мізерні – один чотири від вірменського Ноа. Про Азербайджан ми згадували. В них один представник, який точно гратиме в осінній частині. Впевнені три один Карабаха проти угорського Ференцвароша у плей-офф раунді Ліги чемпіонів. У Болгарії три команди, але теж не всі залишаться. Лудогорець у плей-офф Ліги Європи програв Шкендії з різницею в один м'яч один два. Швидше за все, болгари втратять Левський, який відлетів нуль два від нідерландського А З в Лізі конференції. Небагато шансів і в клубу Арда. Мінімальна поразка нуль один від більш досвідченої єврокубкової команди польського Ракова. Тож підсумуємо по конкурентах. В усіх асоціацій з двадцять другого по двадцять дев'яту сходинку швидше за все буде максимум дві команди, так само як і в Україні. Динамо гарантовано гратиме щонайменше в Лізі конференції, туди ж має кваліфікуватись і Шахтар. Інший результат гірників вважатиметься повним провалом, і тоді матимемо тільки одну команду. Отже, в голові маємо дві команди в Лізі конференції. В суперників за таблицею коефіцієнтів є клуби і в більш престижних турнірах. Давайте розкинемо, наскільки для нас це в плюс чи в мінус.
Звертаємося до бонусних нарахувань за єврокубки, за які здобутки можна отримати аж по чотири бали. За участь в основному раунді Ліги Чемпіонів та Ліги Європи, за вихід в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів і за перше місце в групі Ліги Європи. В реальності чотири бали для нас недосяжні. Трохи менше, а саме по два пункти дають за друге місце в групі Ліги Європи, за перше місце в групі Ліги Конференцій, а один заліковий бал дається за друге місце в групі Ліги Конференцій. І так само по одному балу за вихід в одну восьму, одну четверту, півфінал і фінал Ліги Конференцій і Лізі Європи. Навіть за такі стадії, як півфінал і фінал, в третьому за силою Єврокубку Лізі Конференції дають лишень по балу. Простий висновок. Бонусів у двох найпрестижніших турнірах куди більше. Саме тому й варто прагнути грати в Лізі Чемпіонів і Лізі Європи. Так, звичайно, перемога всюди на основному етапі і далі в плей-офф дає два бали, нічия – один. Але суттєвих бонусів у Лізі конференції куди менше. Нам залишається сподіватись, що рівень Ліги конференцій і команд, які там представлені, цілком під силу нашим грандам, і навесні ми гратимемо на найвищих стадіях цього турніру. Інакше підйому в таблиці коефіцієнтів годі й чекати на роки вперед. До нових футбольних зустрічей і слідкуємо за нашими клубами у Єврокубках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.